Рада бачити і рада вітати тих, хто приєднається потім, уже в записі. Сьогодні в нас зустріч має бути дуже тепла і приємна, тому що ми будемо говорити про наші бажання. Мені буде навіть цікаво послухати, що от я сьогодні розмірковувала на тему, що значить я бажаю і я хочу, і чи є в цьому різниця. Ну, я собі так розмірковувала. Ми всі хочемо, щоб наші бажання здійснились обов'язково. І коли для цього ще існує певний інструмент, який може підсилити наше бажання і наблизити його до здійснення, це завжди дуже манить, це дає таку підтримку, надію найкраще. Тому сьогодні я хочу познайомити вас з португальською зіркою, мандалою, яка дозволяє мені правильно працювати зі своїми бажаннями, щоб вони здійснилися. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає португальська зірка. У мене є така, ось така я додавала тут, можливо, видно, як виблискує, додавала камінчики, так відчувала в той момент. Ось така є мандала всередині, таке гніздечко, і тут такі яйця. Побачила такий малюнок, він на той момент був для мене такий символічний, я його вклала в цю мандалу. У всіх, у всіх цих мандалах закладені мої бажання. І деякі здійснились вже, деякі мають здійснитись, а деякі почали здійснюватись. Але е, я була не готова, що це буде <laughs> так швидко, і сама все, ну, е, сама це все призупинила, бо я зрозуміла, що я ще не готова. Це теж важливий такий момент. Але почати хочу з того, що е, як це все почалось. Моє знайомство з цією мандалою через людину, яку я зустріла, е, коли жила в Карпатах. Я там працювала в центрі, де ми надавали такі, ми створили простір для людей, які переїхали з окупованих територій, просто з інших міст, для В П О, вимушено переселені особи. Ми проводили з ними різні заняття, інші викладачі проводили. Я, зокрема, вела заняття з арт-терапії, і там, звичайно, була мандала-терапія. І на одне з таких занять, зустрічі завітала дівчина, я її зразу помітила. Ми тоді не робили мандалу, ми малювали щось інше, але це, знаєте, про те, що важливо ем, м, правильно реагувати на свої імпульси внутрішні. І якщо ви помітили людину і у вас стався якийсь конект, треба це не відпускати, а, е, треба йти, знайомитись, запитувати, щось тут не просто так. І ну, так сталося і в моєму випадку. Я підходжу до дівчини після заняття і кажу, давай знайомитись. Мені здається, у нас є щось спільне. І вона каже, м, так, м, ну, мені теж дуже приємно. І так буквально через пару хвилин вона каже, я, е, плету мандали. Я кажу, ну, от і, <laughs> от і відповідь на моє питання. Ем, вона плете багато різних складних, вона навіть називає себе мандальєра. Сама вона в Запоріжжі живе, проводить там майстер-класи, зустрічі по мандалам. І я дуже захотіла саме від неї, е, отримати цей досвід, е, не з Ютуба, а від людини. М, Мене зацікавила її, е, м, її стан. Мене зацікавила ця людина, і я розумію, що від неї я хочу отримати цей досвід. І я не помилилася. Е, вона мені представила цю зірку саме як португальська зірка. Е, ми з нею зустрілись, е, потім окремо. Е, це теж дуже так таємничо і незвично. Маленьке містечко в Карпатах, серед гір. Е, це минула зима, тоді ще коли вимикалось світло. М, Ми з нею зустрілись в бібліотеці, місце, куди мало хто заходить, там тихо, спокійно. І ми з нею сіли разом. Ем, Було досить холодно і темно, але нас зігрівали наші бажання. Е, Вона мені розказала, як, е, закладати бажання всередину мандали, чому воно здійснюється. І таким чином я це, цю техніку перейняла, полюбила її дуже і, е, хочу передавати далі. Але я була б не я, якщо б я не почала досліджувати це питання. Чому португальська? Е, як так, що вона виконує бажання? Як так, що воно працює? Тому що в мене це спрацювало. Е, деякі бажання здійснились. Як от в цій мандалі, до речі, бажання, які почали здійснюватись, і я так, е, трошечки злякалась, думаю, о, супер, воно працює, трошки почекаю, активізую пізніше. І е, коли я почала занурюватись саме в назву, я дуже мало знайшла інформації, чому португальська.
Ніде не було чіткого, там, португальська зірка це, скажімо, да, як ти заходиш в пошук і хочеш почути, прочитати пояснення, якийсь логічний такий ланцюжок. Ніде нічого не було. Назва є, чому вона така, звідки вона, нічого не зрозуміло. І просто я почала читати, досліджувати, і сама для себе я вирішила так. І мені здається, що певна, ну, правда в цьому є, що, в принципі, як ми можемо бачити, от це мандала плетена, а я вам зараз покажу основу пусту. Це два квадрати скріплені під кутом певним. Бачите, це квадрат і квадрат, один на одний накладений, які утворюють висновку восьмикутну зірку. Це потужний символ, який дуже використовують в християнстві, а Португалія це є, вони є християнами, католиками. І ця символіка дуже е, використовується як і у нас е, в Україні. Наша різдвяна зірка – це є восьмикутна зірка, яка символізує сонце, народження Христа і вічність цього, вічність Всесвіту і цього гармонійного закону. І так само, в принципі, в християнстві восьмикутна зірка – це потужний символ вічності, гармонії, цілісності. І він у них в Португалії це використовувався і оздоблювалася ця зірка саме таким чином. У нас використовувалася восьмикутна зірка в проявленні різдвяної зірки. У них використовувалась в проявленні от ось такого оберегу, плетеного ось таким певним чином, і закладався певний сенс. Тому він до нас і перейшов під назвою «Португальська зірка», бо це властиво їм, оці соковиті кольори, оця яскравість, це така моя теорія. Але насправді ми можемо називати це і українська зірка, тому що в нас, в нашій культурі традиційній українській, вона теж дуже е, використовується. Ми її бачимо як в оберегах, в прикрасах, в різьбленні, в старовинних хатах, до речі, на Гуцульщині тій самій, е, була всередині хати така балка основна, вона має назву спеціальну, я її не знаю, але е, на ній вирізблювалась ось така зірка восьмикутна, як дуже потужний оберіг е, для цієї хати. Тому тут е, Прив'язуватись навіть стовідсотково до назви португальська, можливо, і не варто, але те, що це іде від них, що це їх оздоблення цього символу, я думаю, я думаю, так воно і є. Тим більше, що ви ще можете зустріти назву дзеркальна зірка, тому що всередину інколи вкладають дзеркальце, як теж такий елемент підсилення вашого бажання. Я хотіла ще сказати з приводу того, яким чином ми закладаємо всередину наше бажання. Починається робота з того, що ми дві, два квадрати поєднуємо в одне ціле. Ми теж бачимо цю символіку тут цього потужного символу восьмикутної зірки, яка у нас, до речі, в українській культурі ця зірка ще називається як Алатир, ви могли чути назву. А форма, оця, ну, оця геометрична фігура, це октаграма. Це теж ви могли чути, цей термін використовується у, в езотериці. Октаграма – це є восьмикутна зірка. Вісім, навіть якщо ми підемо в нумерологію, то вісім – це знак безкінечності, це знак гармонії, це знак Всесвіту, це той код цієї космічної ідеальної структури, яка функціонує і яка має дуже потужний сенс, і це є основа основ. Починаємо ми мандалу з того, що ми, звичайно, формуємо всередині себе цей запит, що ми хочемо, що ми бажаємо, що ми бажаємо настільки, що ми не боїмось, що воно здійсниться. Ми формуємо дуже чітко і лаконічно, так, щоб це можливо було записати одним реченням, можливо, якимось словосполученням. Ми беремо е, папірець, пишемо на звороті наше бажання, і потім, от як тут у мене, да, всередині є картинка, на звороті написано бажання, і потім картинкою назовні вклеюється в середину. І Потім ми починаємо оздоблювати нитками. Якщо в мандалі на таких дерев'яних паличках у нас вся історія починається з середини, тобто перший наш колір – це є середина мандали, то тут навпаки, перший наш колір – це є крайні кутики нашої зірочки. І ми плетемо з зовнішніх кутиків, вплітаємо в середину. Ми йдемо від зовнішніх кутиків до середини. Таким чином ми оплітаємо наше бажання, ми створюємо, як мені пояснювали, певний вібраційний фон, який виплітається по цим двом квадратам. Ми запускаємо цей е, дивовижний космічний ритм, який оточує наше бажання, і тим самим ми створюємо найкращі умови для його здійснення, тому що наше бажання в оточенні е, тої тотальної гармонії, яку ми всі прагнемо. Ми його підсилюємо неймовірним чином, магічним, так, як іще краще підсилити, я не знаю. Але ми можемо забажати, ми можемо оплести, підсилити, і навколо нашого бажання буде вирувати е, музика Всесвіту, але воно чомусь не буде не здійснюватись. Чому? <laughs> Тому що ми самі можемо саботувати або робити не дуже сприятливі умови для здійснення нашого бажання. Ми можемо його самі робити слабшим. Яким чином ми можемо його послаблювати? Просто е, зменшувати оцей градус віри в здійснення. Такими словами, наприклад, що це було б дуже добре, якщо б це сталося. Було б непогано, щоб це моє бажання здійснилося. Мені б дуже хотілося. Тобто ми маємо, якщо ми вже вкладаємо в цю мандалу бажання, ми маємо бути в стані стовідсоткового відчуття, що це бажання не має здійснитись, а воно уже є здійсненим. Ми маємо мати стовідсоткову всередині віру, без всяких мабуть, я була би дуже рада, я була би не проти, щоб це сталося, було б дуже добре, щоб це сталося. Цим самим ми будемо просто дуже, дуже сильно послаблювати наше бажання. А хіба нам це треба? Ми маємо е, чітко сформувати запит, що я хочу, щоб сталося саме зараз. Ми готові до цього, ми не боїмося. Вірити у це, як уже в те, що сталося, не те, що має бути, а те, що сталося. Не послаблювати Відчувати щастя і такий золотий ключик до всього, щоб сталося, ми маємо перебувати в стані тотального розслаблення. Ми маємо це бажати і чекати в стані розслаблення, відпустити напруження. Бо м, бажати через напруження, я дуже-дуже хочу, я дуже-дуже-дуже хочу, щоб це було, дуже-дуже хочу, ми тим самим створюємо, дуже стискаємося і не даємо нормально протікати цій енергії щастя, бо коли наші бажання здійснюються, ми без сумніву відчуваємо щастя і радість. І ви маєте відслідкувати, чи не в напрузі ви бажаєте здійснення свого бажання, чи дійсно ви розслабились і розпустились так, щоб це бажання без всяких перепон могло швидко і якнайкращим чином збутись. Важливо відчувати і підсилювати в собі відчуття щастя, того щастя, коли це бажання вже здійсниться. Уявіть собі, що воно вже є. Відчуйте це відчуття щастя. І як знаєте, ми вогонь розпалюємо, ми дуємо, да? Спочатку це вуглик, потім вуглик розгорається, потім уже три вуглика в нас червоніють, потім воно йде більше, більше, потім вогник. Ми туди дихаємо, дмухаємо. Так і ви, якщо відчуваєте, що замало тої впевненості в вашому бажанні, ви так уявляєте, що ви як вогник, роздмухуйте, роздмухуйте, і нехай воно все набуває сили, бо ваші бажання мають бути здійсненними. І е, чим більше я е, дізнавалася про цю структуру е, восьмикутної зірки, я розуміла, що це основа основ. Ці два квадрати – це поєднання духовного і тілесного. Це є е, модель нашого Всесвіту, це є гармонія, е, розум Всесвіту, і вкладаючи в нього наше бажання, воно не може не, не здійснитись, якщо ми його не послабимо. Е, до речі, я цікаво, що почула думку, е, десь в сорокових роках був французький один дослідник, психолог, він таку теорію виявив, я навіть її записала. Е, Щас. Да, закон зворотньої дії. Чому ми бажаємо, а воно не відбувається? Закон зворотньої дії полягає в тому, що якщо наші бажання суперечать з картинкою нашої фантазії, то сили набуває останнє. Тобто, якщо ми бажаємо, я хочу, щоб це було, але не дуже уявляємо, як це може здійснитись. Тобто включається наше, ну, я це дуже хочу, але щось я слабо уявляю, як це буде в реальності. То сили буде набувати саме останнє. Оця картинка, яка не несе в собі тої віри і запалу, яке є в нашому бажанні. Тому відслідковувати, щоб ваше бажання і картинка вашій фантазії співпадало, тоді воно набуде ще більшого градусу, потужності, і ви будете лише допомагати вашому бажанню збутися. І такий цікавий ще приклад з приводу того, що якщо ми бажаємо через напруження, то нічого хорошого з цього не відбувається. І таке порівняння, всі ми здавали екзамени, вчили матеріал, і коли ти на екзамені дістаєш цей квиток, ну, в тебе спочатку взагалі нуль в голові, потім ти почнеш напружувати, щось згадувати, хвилюєшся, щось там відповів, а на наступний день чи навіть під вечір ти розумієш, що та я все це знав, але я чомусь не відповів, я не згадав, я ж це вчив. На наступний день ти можеш відповісти просто чудово. Ну, це і пояснюється, що тоді ти в стані такого тотального напруження, ти не можеш ні згадати нормально, ні розказати, нічого зробити, бо перешкоджає всьому цей неймовірний затиск. А коли ти розслабляєшся, ти і згадуєш все, і можеш і розказати, і пояснити, і, і все в тебе йде чудово. Тому важливо відслідковувати свій стан цього розслаблення, спокою і такої внутрішньої гармонії. Ну, от виходить, що е, у мене цих зірок е, з виконаними бажаннями вже чотири так сталося. Одне таке довготривале бажання, і воно потроху, я бачу, е, збувається. Але тоді, коли я плела е, там на своїх заняттях, я ще дівчатам казала, що теж, до речі, не такий важливий елемент, Після того, як ви забажали і сплели, стати уважними до свого життя, тому що будуть е, приходити якісь знаки, якась інформація, якийсь матеріал, який ми можемо не помітити. Не помітити через те, що ми е, трошки розгублені, розфокусовані, стривожені. Е, тому моє таке побажання дівчатам, коли ми будемо плести, е, бути потім уважними до того, що починає відбуватися в житті, кого ми бачимо, з ким ми спілкуємось, які там фільми нам радять. Це не випадково, передивіться їх, як було в моєму випадку, там просто пішли відповіді на мої питання. Хоча я, насправді, я дуже рідко, коли мені щось пересилають, подивись, і ще й посилання, я дуже рідко, коли тут же включу і буду це дивитись. А може я її і не включу, таке теж, на жаль, буває. А тут стається так, що мені пересилають, я тут же включаю, і я розумію, що це просто, ну, це просто підряд йдуть відповіді на всі мої запитання. Тому треба бути уважними і не нехтувати оцими, можливо, маленькими знаками, бо процес уже почався, механізм запустився, і тут треба бути пильними та уважними. І, звичайно, я хочу запросити вас на коло, яке буде цієї суботи. Ми з вами будемо плести нашу зірку. Ми будемо вкладати в неї наші бажання, вкладати правильно, тому що буде створене коло певне, з певною енергетикою, з певним наміром. Дівчата, якщо ви налаштовані прийти в суботу, я раджу вам подумати і з того шуму бажань, що є всередині, виокремити те, яке має здійснитися прямо зараз, прийти до нас і запустити цей механізм, який має працювати на нас обов'язково, і, і бажання здійсниться. Ну, це те, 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 чим я <laughs> хотіла з вами поділитися. Я дуже сподіваюся, що це все було е, корисно для вас. І, можливо, є якісь запитання, а, а у мене до вас буде запитання. Якщо хочете, можете відповісти.
Що для, чи є для вас різниця між тим, що ви хочете, що ви хочете і що ви бажаєте? Бажання і хотіння – це для вас е, одне й те саме чи ні? І чому? Мені цікаво почути вашу, вашу думку. Хтось готовий чи ні? Дякую, дуже цікаво, хочу сплести. Добре. Приходьте, дівчата, будемо плести в суботу.
А я хотіла запитати про от, е, ем, бажання, хотіння.
Мгм.
Тут мається на увазі, що хотіння — це більш на такому етапі, ну, може, к- як десь хочу, але не мало там енергії, да?
Мгм. Мгм.
А бажання, що це, це типа з наміром, коли я хочу, і я прям ху- ну, е, н- маю намір це здійснити, що там ніби є енергія, і тоді воно скоріше збудеться, скоріше здійсниться.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так мені здається.
Ну, що просто коли я хочу, це не так заряджено, да, ніж коли я бажаю. Типу, бажання, воно сильніше за хотіння.
Угу.
<laughs> Виходить так. Угу. Ну, теж цікаво. Я теж десь так собі і думала, хоча у мене так бувало часто, що я просто захотіла, і воно здійснилось швидше, ніж <laughs> те, що я бажала. Але тут саме спрацьовує цей стан розслабленості. Я захотіла в стані спокою і е, розслабленості, а бажала от саме так дуже напружено, тому воно і не здійснювалося.
Мені ще здається, що є хотіння від розуму, є хотіння від серця. І от іноді хотіння від розуму, вони можуть бути не ті, що нам потрібно, і нас весь всесвіт буде казати: ти що, дурна, ми не будемо це в тобі втілювати.
Угу.
А коли це дійсно серце, чи воно якось по кармі ще, так можна сказати, то воно збувається і швидше, і, і якось правильніше, ну і найкращим чином.
Угу. Угу.
Іноді там дійсно не треба багато вкладати. От у мене так було, я хотіла там на день народження в Париж, але я думаю, боже, ну це не вз- взагалі не здійсненно. Я така, ну захотіла, і така, ну було б добре, і така, і, і забула.
Угу.
А потім так склалися обставини, що я потрапила там на контракт танцювальний, і так вийшло, що якраз от я на день народження туди потрапила.
Угу.
Я думаю, ну, хоча я не, не було такого, що я прям бажаю, це просто було таке. Але воно, напевно, десь так по кармі, десь зсередини щиро було про- проговорено, без всяких сильних намірів, може, не тих, яких потрібно.
Угу. Угу.
Ну, да, воно було так е, легко сказано у Всесвіт, знаєш, е, легко.
Точніше, не потрібно. Угу.
І оця легкість, вона, скажімо, ну, так як я і казала, це те ключове, що має бути легкість у, у бажаннях. І тоді ми не перешкоджаємо, не стискаємо наші наміри. Я дуже сподіваюся, що було для вас корисно, дізналися для себе, можливо, нове. І буду рада бачити на колі. Я думаю, що наші бажання мають здійснитись. У мене є готове, я підготувала собі <laughs> бажання, тому я дуже чекаю суботи, щоб в колі наповнених дівчат його забажати і сплести.